Це бюстгальтер повного охоплення такої трикутної форми, який обволікає і верхню частину об'єму грудей, надає правильної овальної форми. Чашка посилена спеціальним корсетним тюлем у внутрішній частині, має вертикальний шов, що забезпечує правильну овальну форму, анатомічна спинка для ідеальної підтримки та фіксації спинного пояса і неймовірний золотистий тілесний колір. В даній колекції пропонується чотири модельки трусиків. Перший варіант – це є класичні сліпи, які оздоблені в передній частині мереживом, що підкреслить округлість стегон, і по кантах оброблені за системою оверлок. Наступний варіант трусиків – це є класичні трусики бразильяни з максимальним відкриттям сідничок та оздобленням мереживом у бічних частинах. Третій варіант – це є класичні сліпи, які максимально виконані із мережива. В них передбачений анатомічний шов та спеціальний клинишок над сідничками, який подарує ефект пушап вашим сідничкам. Четвертий варіант трусиків – це є трусики із високою лінією талії, максимальним охопленням стегон, висотою бічного шву двадцять один сантиметр і спеціальними гіпюровими вставками у зоні бікіні, що дозволяє візуально видовжити ніжки та полегшити силует.